У Житомирі за матеріалами СБУ двоє бойовиків ДНР заочно отримали по 12 років за ґратами. На підставі доказової бази, зібраної співробітниками СБУ в Житомирській області, по 12 років ув'язнення з конфіскацією майна отримали чергові бойовики, які зрадили Україну та досі допомагають РФ окуповувати східні регіони нашої держави. Поплічниками ворога є двоє українців з підконтрольних агресору незаконних збройних формувань, так званого Міністерства оборони ДНР. І так, 42-річний залізничник із Луганська перейшов на бік окупантів ще на початку 2015 року та допомагав ворогу анексувати свій рідний регіон. Фігурант пройшов належну військову підготовку у складі окремого гвардійського розвідувального батальйону «Спарта», отримав позивний «Барселона» та посаду заступника командира роти швидкого реагування. У складі свого формування зрадник брав активну участь у збройному захопленні міст та сіл України. Особливо він відзначився під час боїв у районі Донецького аеропорту. Інший засуджений, колишній будівельник із багатотисячною кредитною заборгованістю, поповнив ряди окупантів у 31-річному віці. Він ініціативно вступив до лав так званого окремого мотострілецького гвардійського, штурмового Іловайського батальйону, більш відомого як Сомалі. Після нетривалого навчання зрадник отримав разом із зброєю позивний «Арчі» та посаду гранатометника штурмової роти. Роки служби на окупанта та бойові подвиги проти власної держави забезпечили йому кар'єрний ріст від рядового до сержанта. СБУ задокументувала усі епізоди участі бойовиків у підконтрольних РФ збройних формувань та вчинені ними злочини. На підставі доказової бази Корольовський районний суд міста Житомира визнав їх винними за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина 1 стаття 258.3 «Участь у терористичній організації», частина 2 стаття 260 «Участь у діяльності непередбаченого законом збройного формування».